Всі в основному говорять тільки за алергію клієнтів. А як же бути майстрам? Адже ми безпосередньо кожного дня контактуємо з матеріалами. Тож зараз ми з вами більш детально розберемо цю тему, адже вона досить розповсюджена та болісна. І знаю деяких майстрів, які були вимушені покинути неосферу, тому що заробили собі алергію. Я ж думаю, ви так не хочете. Існує всього два види алергії, але перша і найрозповсюдженіша – це алергія, де реакція проявляється на шкірі. А саме це поява пухирців на шкірі, це свербіж, набряк і почервоніння. Ці пухирці потім можуть лопатися і все перетворюється на суцільну таку рану, воно все досить болить, а також може нігтєва пластина відійти від ложа. Інший тип алергії, де реакція йде на дихальні шляхи. Цим в основному страждають майстри, адже вони безпосередньо дихають цим, і зазвичай прояв – це першіння в горлі та кашель. А які ж компоненти викликають алергію? Все дуже просто. Такі компоненти, яких більше всього у складі. А це плівкоутворювачі та мономери. По своїй дії найбільший вплив на наш організм мають саме мономери, та ж славнозвісна хема, але про неї ми поговоримо трошки згодом. Небезпечні компоненти мають такий вплив на організм, а саме це сенсибілізаційна дія, подразнення шкіри, очей та дихальних шляхів. Також може бути канцерогенний вплив, а в рідкісних випадках цитотоксична дія та мутагенний. Тому при виборі матеріалів перше, що ми дивимося на гарний склад, а не на красу баночок. І також в вашому арсеналі має бути не менше 90% матеріалів з гарним та безпечним складом. Процес отримання алергії. Саме всі ми знаємо, що це відбувається накопичувальним шляхом, але де воно накопичується, що там відбувається, ніхто не знає. Сам процес накопичення відбувається в жировій тканині, і дуже часто є те, коли дівчинка різко худне, у неї різко починає проявлятися алергія. Чому? Тому що в кров попадає дуже велика концентрація цих негативних речовин, і печінка просто з цим не справляється, вона не встигає це переробити, і тому йде прояв алергії саме на шкірі. З проявом на дихальних шляхах тісно пов'язаний процес саме сенсибілізації. Всі ми хочемо мати гарні доглянуті ручки з покриттям, але ж як бути клієнтам-алергікам? З такими клієнтами ми працюємо з обережністю. Обираємо матеріали з досить гарним складом, ні в якому разі не розмазуємо матеріал по шкірі, також дуже гарно контролюємо процес полімеризації, тому що у вас під основним шаром матеріалу не має бути такої мокрої калюшки. А також, якщо нам треба зняти дисперсію, то це ми робимо стягуючими рухами донизу, ні в якому разі отак от не розтираємо по шкірі. А що ж робити майстру, який заробив алергію? Мати гарний екіп. У вас має бути дуже гарний бар'єрний захист. І перше – це маска. Звісно, що краще працювати в респіраторі, але якщо немає такої можливості, то можете працювати в звичайній масці, але часто їх змінюємо і також їх гарно надягаємо і затискаємо дуже гарно і рот, і ніс, щоб нічого нам сюди не потрапляло. Наступний захист – це наші рукавички. І раджу вам брати саме нітрилові, тому що вони самі по собі більш плотні. Також за рахунок, що в них в складі є штучний каучук, а не натуральний, як у латексних, вони більш безпечні для нашого організму, тому що вони на себе не викличуть алергію. Тому працюємо краще в нітрилових. Також дуже важливим є захист бар'єрний наших очей, і також можна захистити волосся от такою шапочкою. Чому важливо? Тому що навіть незважаючи на те, що у нас працює витяжка, все одно пил летить до нас в очі і він може їх подразнювати. Тому давайте ми будемо їх берегти. Також важливо мати окрему форму для роботи. У мене це медична форма. Чому? Тому що вона, по-перше, дуже гарно закриває всі мої частини тіла, щоб на них не потрапляв пил, і це дуже важливо, щоб себе захистити. Маємо матеріали з баночками, які мають вже пензлик або досить маленьку горловину.
Чому? Тому що через таку площу невелику горловини не буде йти такий сильний випар негативних складників, і вони не будуть так діяти на ваш організм. Також не будьте безсмертними поні і робіть собі перерву між кожним клієнтом. Також провітрюйте приміщення, і якщо є кондиціонер, то вчасно робіть йому чистку. Дотримуйтеся цих правил, і все у вас буде добре. Ті, хто мають алергію, вона у вас не буде проявлятися, а хто її не має, ви її просто собі не заробите. Якщо було корисно, став лайк та підпишись.